Друзі, вітаю вас! Це друге відео по пічці. Ось щойно я її буквально розтопив. Ну, це дубль другий, вона вже трішки розгорілась. Але розпочав її топити десь в 19:14, зараз 19:17. Зараз розкажу трішки, як тримає в цьому приміщенні. Ну, вже ж це все залежить від приміщення. Приміщення у нас тут десь 13 квадрат, плюс ванна кімната, там квадратів 3. Ну, спільна площа десь 16 квадратів. Зараз у нас, ну, вже знову градусник вже трішки піднявся, було 13,7 градуса. Ось ця батарейка не робить, вона на 300 Вт зараз. І в ванній кімнаті постійно робить, коли світло є. Його ще ж вимикають по 3 години зараз. Тому там 3 години робить, 3 години ні. Тут зараз виключено. Конкретно вчора розпалив я її десь в таку саму пору дня, топив десь до пів одинадцятої. Дотопився до 30 градусів, тому що вся мебель, підлога, стіни всі прохоловші були. Всі стіни, все було холодне і воно дуже, так сказати, відбирало температуру дуже швидко, тому що тільки перестає активно горіти пічка, температура зразу ж падає. Тому прийшлося трішки докочегарити. Плюс ми з дружиною любимо така, щоб температурка була вночі там градусів 25 можна, ми не проти. Тому докочегарив до 30, десь до пів одинадцятої. Пічку перестала горіти. У ванні, як сказав, вже працювала батарея постійно на тих 3 квадратах, але двері трішки підвідкриваю. А ось цю батарейку поставив, щоб вона вже схвачувала десь на 23 градусах. Вона на 300 Вт, її сюди мало. Тому якщо вона включиться вже на 20, температура поступово опуститься до ранку вже до некомфортної. Якщо вона запускається на 25 градусах, так як я поставив, зранку я встав при 22 градусах для мене комфортних. Ну і відповідно я її відключив. І ось таку картину застав уже надвечір. На вулиці сьогодні десь було, навіть трішки плюс був сьогодні, десь в середньому мінус 2 градуси. Тому що зранку було холодно і зараз уже, в принципі, теж холодно. Вдень трішки було плюс, відтаювало. Щоправда, не можна судити по одній пічці, тому що вона трошки дороблена, як я вже казав в попередньому відео, хто бачив, а хто не бачив. Ось така штука, доточка, труба, десь 20 на 10. Десь тут довжина, напевно, до верху, може з метр з 20. І ось тут у нас перегородка.
Тобто, як в грубі, піднімається догори, опускається трішки і в трубу. Я би ще додавав, якщо чесно, якби було де розігнатися, можна ще щось придумати тако по бокам хід зробити, тому що труба все одно дуже гаряча на виході. Досить багато тепла десь просто вилітає в атмосферу. Якщо напряму пічка взагалі розрахована напряму кидати, то це, я взагалі не знаю, мені кажеться, безглуздо таку пічку встановлювати напряму, тому що все тепло буде вилітати 100% в атмосферу. Єдиний варіант, я би її встановив, якби тут була можливість, поставив би її, вона красива, і ззаді би я поставив якісь, ну, типу груби, щоб декілька ходів було, і тоді взагалі було б максимально ефектно. Тобто на розтопці у вас спочатку метал дає тепло, ви зразу ж отримуєте тепло, по-перше, а після того, як пічка вже добре прогріла грубу, вам ще зберігається тепло досить довго і віддає його, і до ранку було б взагалі круто. А так як метал є метал, ну скільки після того, як перегоріло, якщо ще є жар, поки він там лежить, то вона тепла. Якщо там уже нічого жару не залишається, ну може хвилин ще 40 у вас якесь тепло від неї буде, а потім все. Ну і стосовно приміщення, знову ж таки, якщо ніхто не дивився попереднє відео, то тут у нас газоблок стороною 30 лежить. Зверху у нас 20 см мінвати, ну і гіпсокартонний потолок. Знизу у нас ламінат, доска чорнова і 20 см так само мінеральної вати. Все. Якщо б не використовувати додаткових батарей навіть у ванні, то напевно, якщо ви розтопите з вечором до 30, то зранку ви прокинетесь, напевно, десь в градусах 15-16 в такому приміщенні. Можливо, в когось краща ізоляція, кращі стіни, бажано було б ще утеплити тут приміщення. Ну і плюс, що приміщення постійно охолоджується, іноді я сюди приїжджаю, тут 5 градусів, тому що тут не постійно. Тут можу один день бути, один день не бути. За один день, ось сьогодні не планував сюди повертатися, тому ту батарею включив на 5 градусів, ось сюди, і тому вона ще не включилася. Тут могло охолонути до градусів 5, але щоб труби не замерзали. Бойлер, ну, в ванній кімнаті, відповідно, там постійно батарея включена, а тут вже так на підтримки. Якби я тут 2 дні не побув, температура б охолола до 5 градусів, все б охололо, стіни, пол, меблі, це ж все охолоджується, і потім ви різко отримуєте температуру в повітрі, але ж знову ця вся мебель, підлога забирає на себе температуру, щоб нагрітися. І тому треба довгенько топити і досить до високої температури. Якщо постійно тут Бути і ще навіть і зранку протоплювати, то в принципі норм. Ну, якщо розглядати таку річ в якості основного опалення, та ще й без доопрацювання цієї штуки, ну, вам треба, напевно, вагон дров на зиму, не то що прицеп. Тому не розраховуйте, що ви просто її поставите десь в таких 10-15 квадратах, хоча вона говорить, розрахована типу на 7 кВт. Ну, це трохи смішно. Да, річ красива, прекрасна, але потрібно, ну, прекрасно розуміти, що ні на які 7 кВт розраховувати. Ну, хіба 7 кВт, якщо без перестанку топити і спалювати, не знаю, по два мішка дрів за день. Тому ось так. Ну, в мене йде ось такий ящичок. Бачите, ну, зараз вже пустий. Це мені хватило вчора протопити добряче до 30 градусів. І ось що сьогодні, бачите, трішки залишилося, що сьогодні розтопити, потопити, ну і ще прийдеться взяти дров. Оце, ну, в кілограмах я вам не скажу. Дрова трішки сирі. Дуб. Оце, в принципі, і все. Вже наговорив на 8 минут, тому вибачайте, хотів максимально бистренько все розказати, донести, тому що, ну, мало відео таких. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Далі буде все. До зустрічі, друзі.